Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз у нас дуже атмосферна зимова казка. Якщо пам'ятаєте, у циклі «Видатна особистість» в книзі «Ліч на стажуванні. Частина 3» Альт згадував, що коли він був дитиною, кожної останньої ночі мати розповідала йому казку про мага води, що заблукав серед світів кільця. От саме цю казку ми сьогодні і почуємо. Казка про крижаного старця. Авторка Алаіс. Читає Лещенко Інна. За давніх часів, коли світ ще не встиг розколотися, був собі маг води. Мав він дружину, тиху й лагідну, двійко діточок, кмітливих та слухняних, та ще й родичів без ліку, розважливих та шанобливих. Добру вдачу мав той маг, і любили його люди. Завжди він допомагав їм, коли була потреба. То дощ викличе в посуху, щоб поля дали щедрий врожай, то весняну повінь спрямує безпечним шляхом, щоб ніхто не постраждав. Так і жив він у мирі із собою та людьми, поки не прийшла біда. Розколовся світ, розірвала його на шматки навала істот страшних, блідими потворами названих. Де б вони не проходили, залишали за собою тільки смерть та руїни. І мало було цього, так ще й загиблі, яких вони не забирали з собою, повставали мерцями неспокійними, до живої плоті жадібними. Зібралися маги, почали радитися, як і відсіч загарбникам дати, і рештки світу утримати, не дозволити їм загинути разом з людьми. Довго тривала та рада, але не було там мага води. Не воїн він за вдачею, щоб захищати, не знавець устрою світу, щоб радити щось слушне наймудрішим з мудрих. Тому вирішив допомагати людям по-своєму, як міг. А роботи все ж вистачало. Тяжко було людям виживати в світі, від якого залишилися тільки уламки. І як розірвалася канва буття, так і закони природи порушились в уцілілих її шматочках. То ніч одвічна, то день нескінченний, то сніг серед літа, то спека взимку.
І мало було загальної біди, так спіткало лихо й самого мага води. Вся його родина, всі родичі залишилися в іншому уламку світу. Не так вже й далеко вони були під час розколу, а лягла тріщина так, що розділила, і ніяк було їх не дістатися. Не знав маг води навіть, де саме їх шукати, і чи живі вони взагалі. Тішався лише тим, що допомагав іншим, а сам все думав, як би йому своїх дістатися. Минув рік. Страшний то був час, багато людей загинуло через голод та різні негаразди. Маг бачив все це і нічого не міг вдіяти, і все менше знаходив у собі сил допомагати іншим. Однією думкою лише тримався. Має знайтися спосіб переміщатися між уламками. Повинен бути. І знайшовся. Однієї морозної ночі, що вкотре трапилася посеред літа, дивився він на лід на поверхні невеликого озера, і здалася йому ця крига мостом між двома берегами. І спало йому на думку, що можна спробувати таким чином і уламки світу з'єднати, щоб перейти з одного до іншого. Та не мав він такої магії, хоч і розумів, що лід – це та сама вода, що йому підвладна. І варто йому забажати сильно, всією душею, і отримає він необхідну владу над цією стихією. Та розумів маг, що для цього доведеться йому самому стати льодом, закрижаніти серцем, припинити віддавати всю свою силу задля порятунку інших. І прийняв маг води непросте рішення, гірке та безжальне. Скріпивши серце, мовчки пішов він геть від людей, яким допомагав весь цей рік. Пішов до самого краю світу, його уламку, і зупинився там, на межі з чорнильно-синьою нескінченною порожнечею. Довго дивився на неї маг, плекаючи в собі силу та рішучість, щоб зробити перший крок. Надто сильним холодом віяло від тієї пітьми, таким сильним, що перехоплювало подих. Та коли нарешті зробив він цей крок, під ногами захрумтіла крига. За першим був другий, за ним третій, і лише тоді наважився маг подивитися вниз. І завмер він від побаченої неймовірної краси. Із чорнильно-синьої пітьми йому під ноги стелилася сріблясто-блакитна дорога, створена з невагомих візерунків, схожих на ті, що морозними ночами з'являються на шибках. Химерними завитками проростали вони крізь порожнечу з кожним наступним кроком мага води.
Довго тривав той шлях, але все ж привів до й іншого уламку світу. Та тільки наступив на його край маг, як побачив, що крижана дорога нікуди не поділася. Тонкими візерунками так само стелилася вона під ногами, куди б він не йшов. А коли вже знесилений він дістався людей, то дізнався від них, що немає його рідних у цьому уламку світу. Слід було йти далі, та бракувало для цього сил. Добрі люди дали йому прихисток для відпочинку. Та вже наступного дня побачив маг, що захворіла маленька дитина в тій родині. Тряслася вона від холоду, варто було йому наблизитися. А після цього горіла в лихоманці, наче вийшла на лютий мороз без теплого одягу. А на другий день пішов сніг, густий і лапатий, хоча стояла на дворі весна, і дерева квітнули пишним цвітом. На третій день маг пішов геть, подякувавши за прихисток. Люди не намагалися його зупинити, і бачив він в їхніх очах, що розуміли ті причину своїх негараздів. І знову лягла магу крижана дорога під ноги. І знову йому вдалося перейти срібним мостом між уламками світів. І було так кілька разів, перш ніж досягнув він своєї мети. Знайшлася його родина. Допомогли їм люди, що не забули мага води і всього того добра, яке він колись для них зробив. Довго дивилася на нього дружина зі страхом та недовірою. Довго дивилися й діти, що здалися йому надто дорослими для свого віку. Рідня ж тільки і шепотілася про те, що змінився маг води. Волосся його стало білішим за сніг, очі набули сяйва крижаної блакиті, та й сам він на дотик став холоднішим за кригу. Подивився маг на рідних, що боялися впізнати його, і зрозумів, що не місце йому серед людей. Не схотів він принести ще більше горя тим, заради кого настільки змінився, тому зібрався йти геть. Як не просила дружина, що нарешті признала його, як не благали діти, що нарешті повірили в його повернення, залишитися він не міг, але й піти назавжди теж. Тому домовилися вони, що раз на рік повертатиметься він до своєї родини, щоб провести з ними останню ніч року, а вранці йтиме геть, щоб не спричинити нікому лиха.
З тим і пішов. Довго блукав він світами, поки не знайшов уламок, геть чисто позбавлений людей. Високі горні хребти та сніг, що їх вкривав, все, що в ньому було. Там маг води і знайшов собі прихисток, адже не відчував холоду, не потребував їжі чи питва. Високо в горах склав він собі дім з крижаних брил і ліг спати на снігове ліжко, щоб дочекатися, коли настане день зустрічі з рідними. Ішов час. Рік за роком спостерігав маг, як постаріла дружина, зросли діти, одружилися і самі народили дітей. Але кожної останньої ночі родина збиралася під одним дахом, щоб побачитися з ним. Тішило це мага, надавало сенс решті днів його тривожного, сторожкого сну. Та одного разу прокинувся він і почув людські голоси віддалік. Не повірив собі маг води, подумав, що йому ввижається. Але ні, кілька людей наближалися до його домівки. Вдягнені легко, з вогняно-рудим волоссям, що вільно розвивалося на гірському вітру, вони прямували до нього, наче знали, куди слід іти. І вийшов їм назустріч маг, і вклонилися йому вогневолосі люди, звернулися шанобливо і попросили дозволу залишитися жити поблизу, адже ніде їм не знаходилося місця серед обжитих уламків кільця світів. Подивився на них маг і зрозумів, наскільки скучив за людськими голосами. Побачив в них таких самих добровільних вигнанців, як і він сам, і дозволив їм залишитися, помітивши, що холод не спричиняє їм лиха. Минули роки, виросли діти його дітей, і маг тішився тим, як багато у нього нащадків. Минули десятиліття, діти його дітей і самі оженилися. Втім, вже не збиралася велика родина під одним дахом, щоб зустріти його. Вони навіть не пам'ятали його справжнього імені. Він і сам його давно забув. Вогневолосі люди, що оселилися неподалік, назвали його крижаним старцем. Він з радістю прийняв своє нове ім'я, і рознеслося воно по всіх світах кільця, навіть там, де він сам ніколи не був. Минали століття, а крижаний старець все жив і раз на рік продовжував відвідувати своїх родичів, що розлетілися по різних краях.
Адже остання ніч найдовша за весь рік, а крижаний шлях завжди веде до поставленої мети. Тому маг встигає відвідати всіх своїх далеких нащадків, щоб прикрасити шибки їхніх домівок вигадливими морозними візерунками на згадку по собі. Так він приходить і донині. Щиро дякую за увагу. Не забувайте про коментарі та вподобайки. Цікава казка, правда? А тепер вранці не забудьте подивитися на вікно. Можливо, саме ви нащадки крижаного старця, і він приходив до вас цієї ночі, щоб розмалювати саме ваші шибки вигадливими візерунками.